Миру Божого, дорогоцінні, ділюся откровенням, яке сьогодні прийняв для себе. І дякую нашим пастирям за неймовірне свідчення слави Божої. І я для себе прийняв те, щоб позбутися смерті, щоб від мене відійшла смерть. Я повинен позбутися звичок, які ведуть до смерті. Це тютюн, алкоголь, наркоманія, це якраз оце все непослушання, несмиренність, це все плоди смерті. І щоб наповнитися плодами життя, це є плоди Духу. Я повинен впустити Ісуса Христа у своє серце, повинен проповідувати Слово Боже до краю землі. І дякую пастирям, дякую Ісусу Христу за те, що звільнили мене з цього рабства, і що я можу дійсно нести плоди Духу, що я можу проповідувати усім людям, хто цього потребує, ім'ям Ісуса Христа. Амінь.